Це привезли зібрану лохину з поля, одного з найбільших в Україні. Тут, на Волині, закладено 200 гектарів блакитної ягоди.
У нас вистачає як вологи, так і сонця, так і тих умов, яких вона потребує.
Лохина досить вибаглива культура, каже Сергій.
Дошку пошани третій в залежності від сорту, в залежності від погодних умов.
Їй потрібно багато вологи і тепла водночас. Цьогоріч погода не надто сприяла доброму врожаю колись екзотичної ягоди.
З кожним роком погода якось у нас змінюється і не в кращу сторону. Весняні заморозки, які вже переносяться на травень, ближче червня, тобто є ночі, коли температура опускається до мінус 8 градусів, а це вже якби критично.
Критичні і втрати до 30% врожаю, причому біда і у відсутності морозів.
У нас зими немає як такої, це теж погано. Якщо у нас у лютому там температура піднімається до плюс 10, це для деяких сортів є дуже критично.
В сезон тут працює до 1000 людей. Пані Світлана збирає лохину вже сьомий сезон поспіль.
Я лохину люблю, це дуже вітамінна ягода, корисна для діток, для всіх корисна. Її найкорисніше це коли вона є свіженька, хорошенька, але з неї можна готувати варення, робити настойки.
Хто хоче спробувати, записуйте рецепт.
Для настоянки має бути ягідка переспівша, додається цукор, так як і вишнівка. Виставляється на сонечко, пускає сік, і буде вам така настоянка, лохинка.
На літр лохини – літр цукру. Настоюватися має місяці 3, каже Світлана, і дочекатися її варто.
Смак такий солодкий, солодкуватий, не терпкий, тому що ягода не має тут терпкості. Смачний, колір гарний.
В середньому тут збирають 400-500 тонн ягоди. Скільки вийде цього року, ще не зрозуміло, але точно менше, ніж торік. Волинську лохину можна знайти і в супермаркетах України, і на прилавках в Іспанії. А яка ж ціна?
Якщо експортна позиція, це орієнтовно 5-6 євро. Якщо Україна, якісь мережа супермаркетів, 200-250 гривень за кілограм. Якщо порівняно з минулим роком, це на відсотків 30 дорожче, ніж торік. Тобто ягоди менше, але ціна на її вища. От це якби для нас в даному році плюс.
А це Київщина. Тут поле лохини площею до 5 гектарів. Тут зосереджені на якості та крупності ягоди. Ось подивіться, яка вона гарна. І такий тренд на невеликі поля зберігатиметься і надалі. Господар тут пан Анатолій посадив кілька сортів від ранніх до пізніх, які даватимуть лохину ще й у вересні. Природа була прихильна до поля пана Анатолія. Мороз майже не зачепив ягоди, то й сподіваються зібрати до 15 тонн. Навіть один сорт достигає нерівномірно на кущі, тож для його збору треба пройтися по одній грядці до 3 разів мінімум.
Ось збиральниця один, прекрасна Аня, і он Руслана, ще більш прекрасна збиральниця. Це лідери наші, збирають дофіга. Ой, багато. <laughs> От.
А це багато, це скільки?
Ну, десь по 50 кілограм.
Однак з кадрами проблема.
Всі сільські хлопці, їх ти не знайдеш, вони всі. У мене працював тут навіть двоє, один загинув вже. Остаються дівчата, в дівчат діти. У мене от тут працює зараз 3 чи 4 багатодітні.
Із війною очікувана окупність відтермінувалася.
Інвестиції в 1 гектар десь біля 25-30 тисяч євро. А так як все зростає, паливо, мінеральні добрива і окупність, <laughs> я рахував 5 років окупність. А от зараз 5 років, в минулому році я таку велику дулю з маком отримав. Думаю, може, в цьому році щось.
Утім, Анатолій оптиміст. Вірить, що все вдасться, адже пережив найгірше на початку повномасштабки.
Наскільки вона насичена водою, азотом. Підготовка основне треба. А те поле я садив у 22-му році. Отам в посадці хлопці ховалися і виставляли нашу артилерію, лупашили там тих орків. Да, я ж тоді таки заготовляв це поле. У мене на 300 тисяч згоріло все.
Допомогла державна програма для садівників, так званий грант на сад.
Я взяв 800 тисяч держава, 300 тисяч я вложив. Це західний підхід. 30% 70, супер, це класно. Тепер половину коштів із цих 800 я повинен виплатити у вигляді соціальних виплат. Тобто, от зараз люди працюють, заробітна плата, соціальні виплати, та-та-та-та-та. Я вже половину в державі віддав.
Свою ягоду фермер збуває в столичні магазини. Беруть в нього по 200 гривень за кілограм. Це гуртова ціна. Ну а там вже націнки, податки виходить до 330 гривень. А які ціни на базарі? На столичному ринку нас зустрічає чималий цінник на лохину – 280 гривень за кілограм. Далі ціна спадає.
200 гривень оптом.
Це якщо брати від 6 кілограмів, а в роздріб 220.
220.
Це ж вони подешевшили вже.
Да, це вже, ну, була різна ціна і по 250, і 240, і 300, так.
А була і 300 була в початку. А це продають лохину з Макарівського району Київської області.
220, 240. Є крупніше попадається, є менше.
А якщо брати там багато оптом, то скільки?
Оптом зараз багато не беру, тому що нема торговлі особо, нема людей.
А скажи, коли максимально може впасти ціна? Цього тижня чи ще минулого?
Я з Закарпаття, але я не мальфар. <laughs> Що ви це сказати?
Ні, ну обично, як правило, знаєте, пік сезону, коли найбільше збирають.
Я думаю, що пік сезону навряд чи що буде.
А це фермер з Волині вважає, що ціна на вітамінну ягоду поповзе вниз зовсім скоро.
Саме об'єм почався, зараз маса почалася. Все-таки.
А трошки ще подешевше?
Ну, звичайно, впаде. З неділі вже просяде ціна.
Ну, на гривень 20-30 просяде точно.
Не, больше. Она упадет сейчас. Сейчас массовый урожай идет.
Але залежно від погоди. Якщо дощі, то буде ціна знову триматися.
Не.
На експорт ціна вища на 20-25%. В Україні гуртова ціна зараз удвічі більша за торішню. Утім, вона ще має знизитися, прогнозують в Асоціації ягідництва. Це залежить, зокрема, від погоди. Чим спекотніше, тим швидше скидають ціну.
Втрати врожаю є не тільки в Україні, але вони також є і в Польщі, і в Іспанії, і тому в цьому році значно вища ціна, і на експорті вона вища, і на внутрішньому ринку.
Зміна клімату чи не основна причина втрат врожаю, але вихід є, кажуть фахівці.
Сортів лохини багато, вони розроблені на будь-який клімат, бо вона вирощується там від Австралії, Іспанії до Канади, дуже в різних кліматах. Тут просто питання підбору сортів під поточні кліматичні умови певного регіону.
Лідери на світовому ринку лохини – Перу, Чилі, США та Канада. Але Україна поступово займає помітне місце зі своєю якісною ягодою. І навіть у війну не зупиняється. Наразі з'являється багато малих підприємств площею до 5 гектарів. І саме вони в майбутньому насичуватимуть нашу внутрішню потребу в лохині. А великі гравці експортуватимуть ягоду на світовий ринок, бо українська лохина не тільки смачна, а й конкурентна за ціною якістю. Ірина Коваленко, Тетяна Хомич та Іван Павлович. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.